Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас згодяться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним, бо де двоє або троє зібрані в ім'я Моє, там я серед вас. <clears throat> Тоді підійшов Петро і каже до нього: Господи, <clears throat> коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю прощати йому? Чи маю до сім разів прощати? А Ісус промовив до нього: Не кажу тобі до сім разів, а 70 раз по сім.
Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!